А ринок сувенірів у Трускавці. Ну, от ми через риночок вийдемо на вулицю Шевченка. Знайомі вам місця. Хто давно не був в Трускавці, міг би навіть подумати, що не Трускавець. Але це теж Трускавець. От там знайомий Стефано Ломпас. А цей новий будинок. А право знову ж таки вихід на вулицю Шевченка. Міротель ліворуч. І міротельна інфраструктура. Прямо Ягуся, правіш Вікторія Сікретс. А центральна вулиця Шевченка. О, знову ж таки, тут Ягуся, я казав вам. Туди видно річки. Вони, які ми обійшли. Направо це на вокзал, зокрема, і так можна вийти. Ну, залежить, яку частину вам треба вокзалу. Можна правіше, можна ще правіше, можна лівіше. А, і ми в самому пішохідному центрі Трускавця.
Тиша. Іноді треба вміти в Трускавці і насолодитися і тишею. Насправді в Трускавці не завжди тиша. Анастасія. А як ми проходимо повз Анастасію, що ми завжди нагадуємо? Хто нам нагадає? Правильно. Можна скористатись послугами лікувального, загального, антицелюлітного масажу спини у Миколи. Чоловік має великий досвід, 5 років реабілітації і сотні задоволених клієнтів.
Я, конечно, думала,
Клубер. Я маю знову центральній вулиці. Це ще одна центральна вулиця, пішохідна вулиця Бандери. Міротель. Музей Біласа тут знаходиться. Палац Шевченка.
Праворуч відкривається вид на Міротель, на музей, на напис «Я люблю Трускавець». На непрацюючий фонтан. Тарас Шевченко. Шайба. Шайба тут працювала ще тоді, коли праворуч поруч з шайбою була піцерія. Вже піцерії тут нема. Роки два. <laughs> А шайба не працює вже більше 2 років. На гору вулиці Воля. Ми так теж ходили. Ну, я вже казав, що нема таких варіантів, куди ми не ходили, тому здивувати вас чимось важко. А і Віктор. Ви не раз зауважили, що Віктор славиться своїми балконами.